Друзі, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні в нас такий неймовірний чудовий день, і на наступний тиждень вже листопад на дворі. Тому вирішила зробити це відео і записати інформацію про різдвяні календарі. Якщо чесно, в душі ще немає ніякого Різдва, хоча бачу, що в магазинах це все продукти різні, які вже для Різдва, і календарі. І також думаю, напевно, захочете ви щось таке купити, собі взяти і порадувати. Тому вирішила зараз вже зняти за місяць до того, як вам буде потрібен той календар, відео, щоб ви знали, що воно є, де його придбати. По-перше, різдвяні календарі для грудня ви відкриваєте з 1 по 24 оті дверки. Та? Кожен день є якийсь подарунок. Взагалі сам грудень по собі, він настільки цікавий і магічний. Діти дуже радіють. Встаєте, перше, що ви робите, ви біжите і відкриваєте той календар. І це очікування якоїсь радості, це очікування чогось приємного, якогось подарунка. І дорослі. Знаєте, це оце можливість для мами, тат, бабусів, дідусів відчути оту магію дитинства. Я вам розкажу, які є календарі, чи можна купити дешевше, коли можна купити дешевше і взагалі. По-перше, є два види календарів. Це календарі вже готові і календарі zum selber machen, які ви можете зробити самому. Я вже за 20 років в Німеччині переробила і те, і все, можу просто поділитися своїм досвідом. Хто, дівчата, підписаний на мене, також живе в Німеччині і мав такий досвід, будь ласка, діліться, давайте поради. Приєднуйтесь до нас, до речі, до Фенікса і не забувайте свої пальці. Я працюю, як завжди, роблю списки інформації. Календарі, які є готовими. Зараз, думаю, в який магазин ви не зайдете, ви побачите велику кількість тематичних. Да? Починаючи від чаю, які коштують там 3,50, 24 пакетики чаю. Шоколадні Aldi, Lidl вам пропонує. Заходите в Müller, там косметика. Заходите в книжковий магазин, там книжки. Заходите в інтернет, будь ласка, еротичні календарі також люди купляють, пиво, якісь різні алкогольні, мюслі, все, що завгодно. І ціна, починаючи від 2,50 за маленький шоколадний і закінчуючи 130-200 євро. Кожна фірма, яка себе поважає і хоче заробити гроші, вона пропонує такі календарі. Ще раз повторю, що за цих 20 років я вже стільки всього перепробувала і можу вам сказати, наприклад, що дешеві календарі за 2,50, за 3,50 шоколадні. От розумієте, мої діти вже коли на сьомий день зранку встали, і мама ж купила кінда сюрприз, цей кінда Überraschung.
Вони вже не хотіли їсти шоколад в 6:30 ранку, неважливо який. Вони казали, вже ми нічого не хочемо. Тому от якщо ви захотіли купити шоколад, то подумайте, чи захоче ваша дитина 24 дня попідряд зранку їсти той шоколад. Це те, що ви маєте запам'ятати. Ви знаходитесь зараз перший раз в Німеччині, більшість з вас. І не пожалійте грошей на свято, оскільки, от якщо там продумати про це все, це 24 дні, коли ви будете зранку просинатися і думати, а що ж там таке цікаво, чим я себе порадую. Тому от на ваш перший в житті різдвяний календар не пожалійте якусь там суму. Подивіться, що вам подобається. І оберіть. Ви можете заказати в інтернеті, оскільки є такі пропозиції, наприклад, було дуже цікаво, календар Rituals, ви знаєте, да, ця марка? Вона дуже дорога. Моя дитина прийшла до мене, до речі, дитина працювала влітку, да, заробила собі гроші. Вона робила, як колись розповідала, в пекарні, отримала свою зарплату і каже: мам, дивись, ось календар, він коштує 130 євро. Мама така: а, ти що, смієшся, 130 євро? Ну, зараз він коштує 69, да? Ну, продукція там на 130 євро, тобто майже вдвічі дорожче. Я хочу його купити, я така сижу, кажу, а як? Вона каже, я сама собі куплю. Кажу, добре. Тобто в мене вже одна ситуація вирішена, дитина сама заробила гроші. До речі, дуже добре, що вона вміє це все оцінювати і сама заплатила. Тому вона буде радіти і це піде на користь. Тепер другий варіант – це Adventskalender zum selber machen. Ці календарі, які ви робите самі. Також ми робили. Що ви робите? Ідете в такі магазини, як Теді, як Кік, і там продаються депо, ну, багато. Є і в Мюллері така вся річ. Це, значить, такі пакетики 24. Потім ідуть наклейки, якісь там гудзики, ще щось, і ви самі робите оці манюські пакетики. У вас є 24, і ви їх самі наповнюєте, знаючи ваших дітей. Також це робила, але я ще по-іншому сказала. Мої дівки щось любили дуже сильно шити. Кажу, давайте так, ви ш'єте 24 мішечка, да? У нас був педагогічна, скажімо, така педагогічна Angebot, як то кажуть, педагогічна пропозиція. Кажу, ви самі ш'єте ці мішечки, кожен з вас отримує 12, і ви пишете цифри, да, і ти отримуєш gerade і ungerade Zahl, тобто gerade Zahlen – це в нас 1, 3, чотні і нечотні, скажімо так. Да? Тобто я дітей інвольвірувала в це завдання. І, знаючи своїх дітей, ми вже купляли якісь подарунки. Ну, що я вам скажу? Це дуже дорого. Це дорого від слова зовсім, оскільки Щоб так приблизно, я ж не куплю своїй дитині якусь там, ну, щось дешеве. Тому, наприклад, вони дуже в мене люблять камінчики. Да? Ви знаєте, хто дивиться мої розклади Таро, в мене є багато камінчиків. Купила, пішла кіло камінчиків, там коштує десь, не знаю, агати коштують 10-12 євро в різних магазинах. Розклала ті камінчики. Купила шоколад. Також шоколад не за євро, а куплю якийсь Ліндт. Тому дивіться, у нас пакетик Лінду, він коштує 4 євро, інколи там є ангеботи, їх там 10 штучок. Розклала той Ліндт. Якісь свічки, можливо, прикраси дівчата люблять. Зайшла в магазин, хто писав, до речі, ми говорили в Феніксі, в магазинах, що ж називали, чи Тако, чи якісь інші магазини, наприклад, можна купити палети і там, наприклад, прикраси. Я купила там сет 10, розрізала їх на частинки, в кожну поклала. Залежно від віку вашої дитини, хто більше, хто менше, якісь розкраски, якісь свічки, якісь блистючки. Як то кажуть, the stage is yours, робіть що завгодно. Але це дорого, це дорого, це приблизно виходить 50 євро. З одного боку. З другого боку, це радість вашої дитини, яку ви не можете оплатити. І це 24 дні. 24, там, 50 на 24 ми отримуємо десь приблизно 2 євро за раз. І то ви вкладетеся чи ні. Круто. Круто, кожен день радість. Тому подумайте, чи краще купити щось готове. Тепер дивіться, коли закінчу, зараз подивлюся ще, що я вам сказала. Ще можу тільки сказати, що це для душі. Будь ласка, подумайте, наскільки ви хотіли б от себе в грудні просто порадувати. Що я ще писала? Наприклад, є дуже крутим, що ви можете зробити такий подарунок, такий різдвяний календар для вашої коханої людини. Можливо, зробити, відправити в Україну для когось. Є, наприклад, скажімо, такі відкритки, і ви там відкриваєте там якісь подарунки, чи якісь слова, чи цитати. Взагалі це ваша фантазія, і от такий календар – це сюрприз і це час. От знаєте, справа не в тому вже, скільки він коштує, да, це важливо, але не можна в цьому житті все міряти грошима. Справа в тому, що ви взяли час, подумали, дійшли до тієї ідеї, купили, пішли в магазин ті пакетики, переклеїли їх, да? Ви пішли раз десь щось купили, там купили. Є дуже багато для дівчат, наприклад, я також купляла оці маски, да, для волосся, вони коштують 99 центів. Тобто одна тобі маска для волосся, маска для лиця. Варіантів море, ідей море.
І, наприклад, для свого, не знаю, чоловіка, для коханця, для подруги, от зробити такі, для дитини, для похресниці. Це просто нереально круто. І людина буде кожен день, вона буде відкривати, я не знаю, колись свічки навіть клала, і ще щось блистюче, іграшки для ялинки. Людина буде знати, що ви про нього подумали. Розумієте, це наскільки от круто, оце почуття. І кожен день вона буде про вас думати. Німці ще роблять таку цікаву річ. Давайте розповім про ціни. Дивіться, ви вже бачите, зараз все продається, і, в принципі, логічно буде подумати, що якщо вже 1 грудня ми відкриємо ті календарі, да, то 2 чи навіть 3 вони будуть їх уціняти. Так, є така річ. Але я спостерігаю весь цей час, що вони оціняють, наприклад, тільки якийсь там шоколад, може, знаєте, приправи. Дуже класно, до речі, я бачила вже із приправами календар, бачила календар ще з цими Інгвашот. Пам'ятаєте, я в Феніксі також писала, дуже різні, в Мюллері були, десь 25 євро коштує. Але оці дорогі календарі, да, ті самі Rituals чи якась інша марка, вони їх не оціняють, вони зникають. Я не знаю, коли вони дівають. Знайома якось також казала, якусь називала фірму косметичну дуже дорогу, і вона каже, я намагалася знайти, щоб купити в 50%. Тому, в принципі, якщо ви кажете, мене цікавить ця косметика, так, і я хотіла б за 50% дешевше купити ці маленькі, то ви можете пошукати, але вони максимально до 5 грудня вони всі щезнуть. Тому є бажання економити, будь ласка. Колись купляла собі чай, як завжди. Ну, знаєте, кожен день якось вже надоїдає пити той самий чай. Тепер ще є така традиція, розповім вам, це називається Wichteln. Що таке Wichteln? Це дарити маленькі подарунки. Наприклад, в мене на роботі ми з колегами сидимо і кажемо так, починаємо Wichteln. Нас там, наприклад, четверо чи п'ятеро, і ми рахуємо робочі дні. Робочі дні там 5 в тиждень і скільки іде? 20. Кожен, ми домовляємося по певну ціну, да, яку ми хочемо в ці подарунки інвестувати. І тоді я собі купляю, знаю, що в мене, наприклад, колега полюбляє приймати ванну, я купляю там ванну, свічку, там маленьке шампанське чи якісь камінчики, щось езотеричне, і запаковую, і ми відкриваємо ці подарунки. Wichteln також є в школах, воно розповсюджене, тому якщо ваші діти прийдуть і скажуть, мама, Wichteln, ви будете знати, що таке. Це дарити маленькі подаруночки. Інколи діти пишуть просто вони, значить, наприклад, в класі моїх дітей, я можу розповісти, Вони пишуть імена, да, в таку шапку, кидають, і кожен витягає якесь ім'я. Вони домовляються, наприклад, або на 5 євро максимально подарунок, або просто щось написати, якийсь комплімент. Взагалі, що це добре? Чому? По-перше, діти трошки фантазію розвивають. По-друге, якщо вони витягнули, знаєте як, ну зазвичай ми там друзям щось даримо, а якщо вони витягнули дитину, яка їм неприємна, вони все рівно повинні подивитися на цю дитину і знайти щось добре. От часто приходить до мене донька, каже: "Мама, слухай, я його взагалі не знаю. Я з ним навчаюся вже 5 років в одному класі, я взагалі не знаю, чим він дихає, що подобається". Тоді вони починають через п'яте вугол, через п'яте коло шукати знайомих цього хлопця чи цієї дівчини, щоб запитати знайомих, що там подобається. Це настільки круто, розумієте, це такі от соціальні моменти. Тому можу вам тільки порадити, можливо, на ваших курсах мовних вам вже запропонують. Да? Також це, як це, тімбілдинг, да? Це сплочення колективу, ваша фантазія. І, якщо чесно, то приносити радість набагато приємніше дуже часто буває, ніж самому отримувати подарунки. От така інформація сьогодні від мене. Я думаю, що все я вам розповіла, що знала, чого не знала. Є якісь ідеї, чи ви вже щось придбали, будь ласка, пишіть в коментарях. Розповсюджуйте відео, оскільки інформація, думаю, буде цікава для тих, хто ще не знає, що таке різдвяні календарі, що таке Wichteln. І я вам по-доброму заздрю, що ви ще не були на різдвяних базарах в Німеччині. Пізніше вже розповім про різдвяні базари, вони будуть відкриватися до першого адвенту. Перший адвент, я вам розповідала, це неділя перед Різдвом, да, у нас 4 адвента. Тоді я вам розповім про коли базари, як з ними, які бувають, що робити, і розповім про Adventskranz, да, той вінок, який робити також. Ну, я думаю, 2 тижні до першого адвента буде нормально, бо зараз ще дуже рано, не той настрій, чесно скажу. Тому ми все з вами встигнемо, ми все зробимо. Давайте будемо поступово приймати цю радість, яка в нас є. Я була вдячна, таке в нас сонце. Бажаю вам сонячного настрою, гарного початку тижня. У нас канікули в Баден-Вюртемберг. Хто відпочиває, хто працює. Тому на все добре.